Сьогодні двадцять перше листопада. Україна відзначає десяту річницю Революції Гідності, День Гідності та Свободи. Одне зі знакових офіційних свят, встановлене на честь двох революцій, які відбулися в Україні у дві тисячі четвертому та дві тисячі тринадцятому роках. Цього дня українці вшановують пам'ять про людей, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору. До цієї дати в усіх регіонах нашої держави запланована низка вечорів і заходів. І наш університет не стоїть осторонь, тому що ми з вами будуємо європейську країну. Ми з вами за європейські цінності. Гасло нашої країни у сьогоднішній день – вистояли на Майдані, переможемо у війні. Дорогі студенти, я пропоную вшанувати пам'ять загиблих, пам'ять Небесної Сотні і загиблих жертв Голодомору хвилиною мовчання. Отож, дорогі студенти, наш вечір «Поклик свободи. Вільні творити майбутнє» оголошується відкритим.
Вельмишановні колеги, дуже приємно бачити дійсно сьогодні весь зал повних студентів. Це свідчить про те, що ваша свідомість готова до нового майбутнього. Сьогодні ми відзначаємо і шануємо День свободи та гідності. Протягом багатьох століть, віків Україна постійно намагається вибороти свою свободу, свою вільність. І поряд з тим кожен свідомий українець є гідним своєї незалежної України.
Свобода теж одна із категорій. Але ж категорія – це ще ж не сутність, вона лише щось відзеркалює.
І за категорією ми не можемо побачити цієї сутності. Вона десь прихована. Якщо зануритись в її, то побачимо, що гідність, як і свобода, це те, що даровано нам природою від народження. Один із відомих нині французьких філософів Лакан пробував показати, до речі, він не лише філософ, а ще й хороший лікар-психолог, показав, що процес становлення або формування гідності починається з моменту народження.
Мрію голос твій почути, мамо, теплоту твою відчути, мамо, як в дитинстві пригортала, мамо, і пісень мені співала, мамо, як же хочеться заснути, мамо, голос рідний твій почути, мамо. Пам'ятаючи, як просив я брата, а тепер у мене їх багато. Дехто з них уже на небі, мамо, нам за них молитись треба, мамо, а ми візьмемо у руки зброю, будем мстити за братів героїв, боротися за незалежну Україну, та вона, як рідна мати, в нас єдина. Вороття назад тепер у нас немає. Український дух завжди перемагає.
Живи, казала, сину, захисти свою країну, сину. Обіцяю повернутись, мамо, і до тебе пригорнутись, мамо. Серце ти дала хоробре, мамо, все зі мною буде добре, мамо. Ти пробач, що не дзвонив тобі я, мамо. Пригадуй, що не говорив тобі я, мамо. Ти лише одне про мене мусиш знати, що прийшов я перемогу здобувати.
Отже, День Гідності і Свободи, він уже закарбований у державному і історичному календарі України. І саме з ним пов'язані найбільші зрушення у новітній історії України. Але цей день карбувався у новітній історії багатьма подіями і героями. Кілька слів про дві з них. От як творилася ця новітня історія. тридцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року завдяки харківським і донецьким а, дякую, футбольним вболівальникам «Ультрас» світ дізнався, хто такий Путін насправді. І їхня простенька, невигадлива пісенька стала настільки популярною, що навіть всесвітньо відомий Енциклопедичний словник Британіка на своїх сторінках прокоментував даний сленговий неологізм і обсценізм. І він перетворився на всенародний культурний мем.
Є моє коріння сік землі, день лежить на білому крилі, подих вітру схилює жита, пролітають стомлені літа, з роду в рід веде життя мости, без коріння саду не цвісти, без коріння човен не пливе, без коріння сохне все живе. З нами у добрі у журбі, материнські очі голубі, чарівлива пісня живить нас, і сумління сповідає час. З роду в рід веде життя мости, без коріння саду не цвісти, без правління човен не пливе, без коріння сохне все живе. Без правління човен не пливе, без коріння сохне все живе. Є в моїх садах мале село, є криниця чисте джерело. Коли вертаюсь я з доріг, я цілую батьківський поріг. З роду в рід веде життя мости, без Без коріння сохне все живе.
Друге свідчення. Гірше війни. Якщо порівняти двісті чотирнадцять бритавчан за один голодний рік, за чотири роки війни і за один голодний рік близько п'ятисот односельців загинули. В даному випадку приклад того, що фіксується народна творчість в книзі і в свідченнях радянська, да, по долинам, по торгсинам, сало, масло, масло, колбаса, по советским магазинам, солнце, воздух і вода. Тільки. Ну, сподіваюся, що торгсін ви знаєте, торгівля з іноземцями, магазини, да, в яких приймали, які, по суті, викачували майно з селян, даючи певну можливість вижити. Те, що ми сказали, мій чоловік був в активістах, ходив, грабив людей. Скільки я його просила, щоб не ходив, неправильно власть робить. А він дуже вірно служив, був теж голодний, але служив. Потім опух, не пересувався, ніхто ним не цікавився, не допомагав, так і помер. Що вражало в багатьох свідченнях, стосується тиша кругом стояла. Весна холодна і похмура, ніхто не сміявся, не співав, не співали пташки, не було звуків інших тварин, теж знаємо чому. Тиша. І е, такі слова. Я думала тоді, чи буде такий час, коли люди волю наїдяться хліба. Ніхто тоді в це не вірив. І якщо ниньки побачу на дорозі кимось кинутий шматок, обов'язково підніму. Він такий добрий.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого на землі, згадай про народ України. Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Те, що я змогла знайти.
За даними архівам, тисяча сімсот дев'ятнадцятий рік. Територія, яка відповідає території України на сьогоднішній день, нараховувала біля восьми мільйонів населення. Початок двадцятого століття, тисяча дев'ятсотий рік. Наша територія, Україна, яка відповідає сьогоднішній території, має близько тридцяти мільйонів населення. Голодомор перший, двадцять перший — двадцять третій рік. По різним даним від п'ятисот тисяч до одного мільйона населення загинуло. Голодомор другий, тридцять другий — тридцять третій рік. Різні дані. Від чотирьох мільйонів до десяти з половиною мільйонів населення, яке втратила наша країна, ми, українці. Друга світова війна. Всього загинуло сімдесят п'ять мільйонів людей. І серед них майже десять мільйонів українців. Голодомор третій, сорок шостий — сорок сьомий рік, де нас стало менше знов на мільйон. Дані тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Ми маємо сорок п'ять мільйонів населення. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший — тисяча дев'ятсот дев'яносто третій – п'ятдесят два мільйони двісті тисяч населення. І неофіційні дані двадцять четвертого року. Близько двадцяти восьми мільйонів. Запитання, що це? Ви самі дасте відповідь.